Усім привіт! Мене звати Роман Коржик, і це передача «Спротив News», спеціальний проект дослідницько-аналітичної групи «InfoLight». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. На Росії відбуваються масові відключення світла. Великі труднощі з електропостачанням спостерігаються в місті Єйськ, в місті Анапа, в Геленджику та низці інших міст на півдні так званої Російської Федерації. Росіяни скаржаться, що проблема ця триває прямо ціле літо, але якщо спочатку відключали світло по декілька годин на день всього-навсього, то зараз відключення тривають аж по 12-15 годин. І оця відсутність світла призводить також до відсутності питної води. Зокрема, невдоволені діями влади люди російські вийшли на мітинг в Краснодарі і перекрили одну з центральних вулиць цього міста.
Люди перекрыли дорогу.
Відключення електроенергії відбувається і, на жаль, на тимчасово окупованих територіях України. Зокрема, мелітопольці масово обурюються, що немає ні води, ні світла, але про це ніхто їх не попереджає взагалі. Відсутні будь-які графіки освітлення, будь-яка адекватна комунікація окупаційної влади з українцями, які проживають на окупованих територіях. А у Донецьку ж повністю зупинилася подача води з річки Дон. Адже через відключення світла вийшов з ладу і не працює водопровід Дон-Донбас, який був збудований окупантами. Російська влада причиною відключень називає пошкодження ліній електропередач і трансформаторних підстанцій. Ця проблема вкотре розвіює російську пропаганду про успіх спеціальної воєнної операції. Ну що, нешановні росіяни, можливо, не все й так добре і класно, як вам кажуть на ваших кремлівських зомбоящиках. Також, друзі, нагадуємо, що згідно з міжнародним правом саме на окупанта лягає відповідальність за забезпечення життєдіяльності на захоплених територіях. Росіяни знесли меморіали пам'яті жертв Голодомору та сталінських репресій. Вони демонтували пам'ятники у Луганську, зокрема. І такі рішення подаються як прохання місцевих жителів. А самі меморіали називаються пам'ятниками-фальшивками. Ворог, як і 100 років тому, вчиняє геноцид українського народу, а тому знищує все, що могло б нагадувати про його злочини, і, зокрема, меморіали жертвам Голодомору і сталінських репресій як одні з найстрашніших злочинів. І от тільки Україна вже не така, як 100 років тому. Ми даємо відсіч, ми боремося та обов'язково переможемо. Це абсолютне російське зло.
Ці меморіали повернуться на місце після деокупації України, а росіяни і колаборанти будуть нести відповідальність за всі свої скоєні злочини, і в тому числі за наругу над українською історичною пам'яттю. Паралельним курсом зі знищенням будь-яких згадок про Україну та її історію, культуру, літературу і мистецтво ворог на тимчасово окупованих територіях активно продовжує нав'язувати свою вигадану версію історії. Особливо окупанти люблять це робити серед української молоді та дітей шкільного і студентського віку. Адже саме в них вбачають ключовий ресурс для подальших війн Російської імперії. На фасаді однієї з мелітопольських шкіл росіяни відкрили мурал пам'яті російського генерал-полковника СРСР часів Другої світової війни Олександра Казарцева.
Должны это помнить, мы должны эти знания передать нашим детям, нашему молодому поколению. Я очень благодарна Юнармии за то, что вы участвуете в этом процессе. Вы есть наши юные герои, наше новое поколение, которое станет на защиту нашей Родины, когда это понадобится, мы в это верим.
Участь у цьому пропагандистському і показовому заході також брали представники юнармії, до якої, нагадаємо, окупанти масово залучають українських дітей на тимчасово окупованих територіях і таким чином промиваючи їх мізки і створюючи новітній російський Гітлер-Югенд. І от такі заходи, друзі, і меморіали є важливим елементом російської пропаганди, адже завдяки цьому Кремль вкотре нав'язує молодому поколінню, що Росія боролась з нацистами, фашистами, імперіалістами і продовжує далі це робити. Але тепер людей захищають від нацистської України, як говорять російські пропагандисти. Хоча, друзі, саме росіяни роблять абсолютно все в дусі нацистської пропаганди. Вони знищують будь-які згадки про Україну на тимчасово окупованих територіях і кожного дня скоюють військові злочини проти українців і проти мирного населення. Друзі, якщо вам подобається це відео і ви б хотіли бачити наступні випуски, то обов'язково підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар під відео, щоб більше людей знали, що ж відбувається на тимчасово окупованих українських територіях. Курортний сезон в окупованому Криму нещадно провалився через ненадійну роботу систем протиповітряної оборони. Літній сезон на території Кримського півострова пішов зовсім не за планом для російських окупантів. Бо туристи масово скасовують свої поїздки, здають квитки, скасовують бронювання. І згідно з даними Головного управління розвідки, на червень 24-го року тури в окупованому Севастополі скасували майже 80% росіян, тобто це абсолютна більшість і левова частина туристів, які би мали приїхати в окупований Крим. Ситуація в інших курортних місцях абсолютно аналогічна. Ніхто не хоче там жити, ніхто не хоче туди їхати, і весь цей туристичний рух провалюється. І от активісти руху «Жовта стрічка» показали, як зараз виглядає узбережжя міста Ялта, нагадаю, українського міста. Там порожні пляжі, вони занедбані, засмічені, ніхто їх не прибирає, там катастрофічна ситуація на набережних. І причиною провалу цього курортного сезону стало, звісно ж, питання безпеки. Росіяни просто бояться їхати відпочивати на півострів через небезпечну роботу систем ППО окупантів, а також через вразливий, незаконно збудований Керченський міст. Що ж, ми можемо додати лише те, що відвідувати незаконно український Крим небезпечно для здоров'я та життя. Допоки український Крим не повернеться під контроль легітимної української влади, цього не можна буде робити. А це, нагадаю, станеться обов'язково і найближчим часом. А от в окупованій Макіївці, що на Донеччині, українські партизани підірвали військовий КАМАЗ. Як мінімум двоє російських окупантів загинули, хоч у кузові могло бути набагато більше людей. А оскільки від машини взагалі нічого не залишилось, то про їхню долю складно щось конструктивне сказати. Окупанти, звісно ж, в своєму репертуарі почали всюди писати, що це загорілось цивільне авто, хоч на фото і відео ми чітко бачимо, що це КАМАЗ зеленого кольору з тактичними позначками, що це військовий автомобіль. І якщо росіяни думають, що можуть вільно та спокійно ходити по українській землі, по українській території, то вони дуже сильно помиляються. Бо смерть чекає на кожного з них. Українські партизани активно працюють на всіх тимчасово окупованих територіях, поки сили оборони борються з ворогом на лінії фронту. Друзі, більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA або ж на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому, друзі, все. Зустрінемось за тиждень і пам'ятайте, що Україна переможе.